Вітаю, друзі! Стамбул 2.0. Ердоган заявив, що Туреччина готова знову прийняти переговори України та Росії в Стамбулі. Варто зазначити, що президент Туреччини напередодні провів телефонну розмову з Путіним. А ще напередодні Володін, наближена особа до Путіна, голова їхньої Госдуми РФ, побував в Саудівській Аравії. А на другий день туди прилетів особисто Зеленський. І є інформація, беззаперечно, що йому було винесено пропозиції тире ультиматум відносно перемовин. Зразу після цього він полетів в Тирану, де перебувають високопоставлені наразі чиновники Сполучених Штатів. Які відбувались консультації там, ми не беремо до уваги офіціозів, в яких брав участь Зеленський, а які консультації відбувались за кулісами цих заходів. І на що штовхають Україну. Плюс до того, в Україну, Європу і Росію їде китайський спецпредставник Лі Хуєй. Все співпадає і все йде до початку мирних перемовин в Стамбулі, можливо, в іншому місті. Але питання, чи готовий Зеленський йти на ці перемовини? Адже перемовини закінчаться миром, виборами і втратою влади для нього. Отут ми і побачимо, що важливіше для Зеленського: збереження життя нації чи владне крісельце. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!